У мене не складається особисте життя, не вдається побудувати стосунки з чоловіками, а час іде. Мені тридцять, і хоча я знаю, що за нинішнього рівня медицини у мене ще є в запасі років десять, все одно найбільша мрія створити сім'ю, народити дитину. У всіх подруг уже діти підростають, а я ніяк не знайду собі пару. Я виросла у повній та дружній родині. Батьки досі моя підтримка та опора. Ми щодня на зв'язку. Вони мене люблять, пишаються мною. З вісімнадцяти років живу одна, навчалася в іншому місті, потім поїхала за розподілом до сусідньої області, винаймаю квартиру, працюю на непоганій посаді. Все ніби добре, є кар'єрний ріст, повага в колективі, друзі, нема лише одного коханої людини, з якою хотілося б створити сім'ю. Проблема в тому, що стосунки закінчуються, так і не почавшись. Сценарій повторюється щоразу при новому знайомстві. Знайомлюся в основному по інтернету, а як ще в наш час шукати обранця? Спочатку листування в інтернеті, дзвінки, кілька побачень, а потім усе різко закінчується. Іноді сама не розумію, що трапилося, у чому моя провина і що я зробила не так. Не люблю недомовок і брехні. Тому завжди намагаюся з'ясувати все до кінця. І відповіді різні. Комусь не сподобалась моя зовнішність, когось збентежило спілкування. Я буваю надто наполеглива. А дехто просто зникає без пояснень причин. І хоча всі чоловіки в оголошенні пишуть, що хочуть сім'ю та дітей, я вже добре знаю, що насправді на сайтах знайомств чоловіки реєструються з різною метою. Одні шукають безплатний секс, другі – постійну коханку, треті – пригод, четверті – можливість витягнути з жінки гроші. Такий Альфонс теж трапився. Мені так хотілося кохання, а він гарно залицявся, шепотів на вушку такі бажані слова. Добре, що лише гроші втратила, бо могла залишитися без нічого. І хоча працюю в чоловічому колективі, пару знайти дуже важко. Одружені відверто пропонують себе на роль коханця, а самотні, значно молодші за мене, та й їх мало. Якось навіть думала переспати з одруженим, щоб завагітніти, але не можу наважитись. Адже під час одного побачення навряд чи вдасться зачати дитя, тож доведеться зустрічатися, поки не досягну своєї мети. І, відповідно, будувати стосунки, емоційно вникати в них, намарно сподіватися, що цей чоловік колись залишить свою сім'ю і буде зі мною.
І щоразу розчаровуватися. Та й, чесно кажучи, шкода законну дружину, коли вона дізнається, що у її чоловіка є позашлюбна дитина. Якими б не були стосунки у них у сім'ї, якщо подружжя досі не розлучилося, значить, їх щось тримає разом. Та й важко буде потім самій із дитиною, і емоційно, і матеріально важко. Хоча батьки, звісно ж, завжди допоможуть, вони дуже хочуть онуків. Але це вже і справді крок відчаю. І як потім дитині пояснити, де її тато? Легенду про героя придумувати? Ні, не хочу. Що зі мною не так? Красива дівчина, зеленоока блондинка, весела. Знайомі та друзі кажуть, що за характером я добра, співчутлива. Буваю, звичайно, грубувата і вперта, але працьовита, господиня, руки ростуть звідки треба, вмію створити затишок. То чому чоловіки тікають від мене після ближчого знайомства? Я перечитала величезну кількість психологічної літератури, мені здається, вже все проаналізувала вздовж і впоперек, а користі нуль. Ще гірше стає, коли добрі люди починають ставити питання із серії: а що, у такої гарної, цікавої дівчини немає хлопця, або а ти коли заміж? Он, дивися, вже молодші за тебе з дітками гуляють, а ти все перебираєш. Це виводить із себе, живеш, працюєш, за собою доглядаєш, начебто намагаєшся позитивно на світ дивитися, а як задасть хтось таке запитання, ридати хочеться. Дійшла до того, що почала погано переносити, коли вдома сама. Постійно думаю про це, накручую себе, перестаю вірити в краще, пропадає бажання взагалі виглядати добре. Що робити, щоб хоча б не нервувати з цього приводу? Не хочу стати нервовим, буркотливим, недоглянутим та вічно незадоволеним самотнім стервом.